Выходные нормально протекает.
Да.
Казала, ничего не буде, да?
Нічого не буду робити. Все на світі, як завжди. Ще я морковку ножу, это хай.
Четыре банки, наверное, багато, да?
Та де три буде точно. І это.
Ага. Подожди, розетка ж не работает.
А, це ж там включи. Сейчас. Кофе то вже воно. Это саме. Сейчас закрию пюрешку. І все. М'ясо поріжу. Я замочила його, поріжу м'ясо, морковку почистю. Чесничок можна додати буде. Приправу положу, тоді дівчата хочуть самі приготувати. Ну, хай готовлять, хочуть, хай готовлять. Ну, і это. Хватить. Щоб не згоріло. Стірка ще вісім минут осталось, зараз повішаю. Так, це, це в машинка.
О. Натянула, Надя.
Угу.
Четыре вышло.
Трамбувала, трамбувала, все одно, кажу, влізеш. <laughs> І буде.
Ну, це на сколько? Да не столько, они ж горячие.
Нормально. Що на сколько?
Замесов хватит.
Ну от я вчора делала, вчора, сьогодні чотири замеса. Я по полтори порції робила е, зефір. І в мене пішло е, одна баночка, там було то ще. Ну, я ж кажу, півтора бан, ну, десь літра так і пішла. Там я ж кажу, бананове я делала, менше добавила яблучного зефіра, більше е, сделала пюре з банана. От. Всі ж делають по-разному. Можете більше яблучного, того менше. Регулировать можете на, на свое усмотрение, на свой вкус. Но яблочное пюре должно быть обязательно. Обязательно. Він придає более такий вкус, даже если ви там малину добавили, якесь там пюре друге. Так.
У вас стирка закончилась.
Да, сейчас буду снимать уже. Желтки ты не трогай. Я буду лапшу делать. Угу.
Это надо было, пока не ушел, да? Заснять, як він отказується від чаю.
Я не буду, каже, нічого. А що за праздник? Не хочу, хай і Віка не.
Так ты на сегодня уже что-то надумал?
Можна сьогодні що
Не, мама сегодня на вас рис.
Вони ж сказали, хочуть приготувати.
Шо у нас сегодня погода летная. Тучки как раз доходят. Надо выводить ее.
Я это, мясо порежу.
Морковку я вже зірвала, тільки почистить. Що, де? Показуй.
Все.
Убрала?
Да. На, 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 на пальце.
Сидить, сидить за камерою і мені показує отут. На пальці, де на пальці?
На большом.
Ось. Нема більше ніде. Показуй отут.
О.
Та скажи ти внятно, що тут такого?
Подруга, подруга сзади.
Кажи, як є.
Надя, ты заелась, да?
Над тобою.
Так красивее буде.
Да, каже, Надя, убери отут, або щоб люди не бачили, бо тут грязне, може, десь отут, чи що.
Ага.
Не.
Подруга сейчас упадет.
Хай падає, піднімем.
Тебя? Так за нашатырем бежать надо будет.
А я що, подруга, чи що?
Ай.
Я відпочиваю, да? <laughs> Зараз піду стірку повісити треба. На тому світі будемо відпочивати. А може, і там робота знайдеться.
Понятное дело.
Кажу, знаєте, як ще, не знаю, як так. Е, На тому світі, вроді так, одна, теж є життя, вроді. І от що ти при житті ці тут, що ти зробив, як ви, що ти зробив багато хорошого там всього, оце, оце е, там рай, да, кажуть, оце. А то це там кажуть, що є- скільки ти ба- поганого це робиш, там це людям, може, робиш погано, або оце ж, оце ж теж обсуждення, оце все ж, навірно. Це ж теж воно е, туди ж плюсується, кажуть. Лучше більше хороших діл робити при житті, щоб, як кажуть, може там. Ну, не знаю, є там життя чи немає, ну, якось треба все вірити, може. М. Так що більше тут на, на цьому світі робіть хороших діл, таких, що дійсно. Візьміть дитину, да? Це взагалі просто, навіть самі батюшки кажуть. Взяти дитину у сім'ю, сироту там, або, ну, яка різниця, різниця там, позбавлена батьківських прав, або е, сирота.
Да, заходишь в детдом, условия отличные, государство за ними смотрит. Все там упаковано, ну, семьи нету, такое.
Нема в дитини того, що треба.
И территория, и здание, все в ремонте, все красота такая, игрушек полно, ну, не то. Ну, вспомни, как с Игорьком, да, связывались. Сидить дитина під столом.
Да, Ігор сидить, дзвонить на этот.
То, що хлопці гуляють, чи обижали його, чи що.
А він сидить і там, я так кажу, що ти що сидиш там? Каже. А ми, щоб бігом уже додому, б його забрати. А ми ще кажемо, та ще трошки треба дня два, ми приїдемо, заберемо тебе. Ну, да.
До вас приезжали. Это ж не ваши эти, спортгородок там?
М-м, Это школьный.
Школа там рядом була.
Так все упаковано и эти, ну, обгорожено, все так красиво было.
Як діти вийшли,
А, у вас там ремонт какой-то шел на территории. То есть ямы накопанные там были такое.
провожали, діти вийшли.
Сзади там.
Та кому ті ями надо, що розказуєш?
Не, ну просто я говорю, все равно, что государство деньги выделяет на содержание детей. Ну вот семьи нету. Вспомни, как Аню, Мишу приехали. Сидит женщина такая, ей фиолетово.
В манежі сидять діти, там, е, по-моєму, там спочатку предложили е, маленька, там Паша звали мальчика.
Дети, дети погоду, какие сказки там.
Е, Ну, у нього там проблема. Не буду я казати, що з мальчиком там, що у нього не було там, ну, е, сама медик сказала, не надо воно вам даже, е, ну, ні, это, тут, каже, ну, государство буде так його, ну, і відправлять і відправлять, ну, щоб йому щось зробили, тому що йому для життя того, ну, дуже важко йому буде.
Сама медик вышла и сказала, вам проблемы надо, каже.
Там кажуть батькам, прям, ну, як от, е, приїжджай, да, і розказують, що і до чого.
То, что там отделение детей со спидом отдельно, да, были вот там такое, да.
Пішли, да, хворі діти теж є, там е, все, всякі дітки є. І сидить жінка, да, така, сидить, читає книжку. Манеж здоровий такий, дерев'яний.
И их там как тараканов. <laughs>
І вони там маленькі дітки тож. Ну, ну одежка, звісно, это, ну, ще колготки, ото, знаєте, ті колготи, ну, ви ж не знаєте.
Ну, так когда, когда было. <laughs> Миша вышел, тапочки под номерами.
І это, колготки такі були. Помню так ті дітки. І сидять, то хто балується, хто сидить так вроді слухає, вроді щось там понімає, ну що там, господі, годік дитині. І я глянула, мене оце тут як оце йокнуло, ну кажу, боже, отак би всіх забрати би. Оце, ну, ет- ну це той пойме, як хто там був, оце, да, в таких етих. І оце воно в глазах, от скільки прожила, це все, все перед глазами воно. І вони такі там, ото ж слухай, ну ми пішли, ми ж оце ж, это. М, Потім ото ж, а спочатку, це ж Мішу, а потім Аню, да? Ми ж дівчинку і мальчика ж хотіли, щоб ну, пішли Мішу, отож, отож двоє хлопчики вийшли.
Хорошо, директ, директорша на уступки пошла нам. Какой возраст хотите, когда это, да.
Який вже, да, кажіть, щоб ви это, ну, не шукав. Ми, от, там не так, що прийшли, вибираєш, а це не це. Вона виписує талончик, там же дзвонить треба, тоді пускають по талончику.
М.
Це ж. У нас сохранився, ну вже, мабуть, немає цього талончика, я хранила все це. Ага, тут, ну, не підійшла дитинка, кажу, так і так, ото пішли, ну давайте зараз цю групу. Ага, пішли, отож, я ж кажу, розказувала вам же ж, що світленький мальчик, це ж Міша вийшов. Ну, Міша, я ж кажу, Андрій такий, я пам'ятаю, я сиділа, там лавочка така, это, я так сіла, і Андрій стояв, і це ж Міша так обійшов два рази папу.
Обійшов таке, та Андрій же давай руку, ну здоровкаться ж. І він, да, він не таки не стіснявся нічого. І бо-бо-бо, ну я його взагалі нічого не можу поняти, що він там каже, що дитина каже, розкаже. А він, а він балакать же ж любить, що це. І бо-бо-бо там щось, це ж я кажу, що ж він хоче. А ми що це, да, так ото ж, а він ото то підійде, то так, то так подивиться. М, А той хлопчик же світленький пішов, там ото ж там якось в уголку, там такі шкафчики були, він то підійшов, і такий і тумбочка така була, і він оцю тумбочку відкриває, там машинку, помню, такий, е, ну, сложить туди машинку, а ця ж воспитатель вийшла, це ж каже, що це, каже, хлопчик, каже, вообще такий спокійний, ну, світленький оцей же. А я піду, а нам тільки мальчика і дівчинку одного, це ж. І это, кажу, а куди ж, а як Міша вже до нас притулився, як я його, як ми його вже куди?
А на стенке вырезка с газеты и ми...
Ні, то вже наше. Ні, на, не на, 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 на тумбу, не на этих шкафчики, де діти то вішають одежку, і це ж зверху газета була.
Ну,
І Мішина фотографія, і він е, там на это, е, "Мама, я ищу тебя", оце ж, знаєте.
мама, я ищу тебя.
Я так хотіла, думаю, під- ну, спитаю, ну дайте мені цю ж, ну, газету, щоб оце ж. І так якось ля-ля-ля-ля з Мішою, это, і ми ото на радостях ото вже і пішли, і все, і забули за цю газету. І ото ж, это, поки ми сиділи, ждали ж. Ну, то ж, да, два-три рази треба було приїжджати до дітей. Приїхали другий раз, е, зеленка зелена з з одної сторони.
Синенькая. <laughs>
Потім приїхали ще раз. е, Це я тоді вже пам'ятаю, з Василіна, да, приїжджала теж, що теж це.
Губа набитая.
Уже к- на, кра- на, на другий это, красным цветом уже намазаний.
Такая.
Уже, ну, подрався він там, він такий. е, это, ну, нам казали, каже, ох, каже, буде, я кажу, нічого, кажу. Нічого, якось буде, кажу. А він такий все, він, та- ну що та до ти будемо прощатися, ну до Міші, вони ж всі, що це, знаєш. А, е, ага, а він, ну і пошти йому три годика вже там було, що це ж.
Ну, со второго этажа. Бжж.
Ага, а він это, бу-бу-бу, щось там, ото ж, это, каже, на машині був, на, на машині. Та яке там прощатися, він на машині кататися треба йому. Та й пішов, він навіть не оглянувся, він навіть не оглянувся взагалі. І пішов. Аня, да, це у нас було. Прийшли теж, да, знайомитися, як вспомню. Кричить до двері, ня, кричить так руками, няня, няня, там щось оце ж. А я ж, боже, і так, до неї так, ну взяла її на руки, все, вона так сидить, дивиться, що то ж. Це вже як другий раз ми приїхали. А перший раз це ж вибирали, теж дві дівчатки винесли на ручках, держать ж їх. То ж это. Ех, Ані ж пошти два було ж теж. І это, така сидить, пухленька така.
Не почти два и было.
І та дівчинка теж, га?
Не почти два было. А что сто?
Год і одинадцять.
И в ноябре, а мы в декабре их забирали. Это Миши мы дома уже отмечали.
А це Міша два одинадцять було.
Да.
два одинадцять, да, Міші було.
Родичи в два захода приехали. Э, Потом с села люди, что ну, необычно. Э, Потом день рождения, одни праздники вот это. А люди идут, всем интересно. Ну, никогда никто не стыкался так, чтобы детей взяли.
Да, на селі оце, ми це перві були такі. Потім уже пізніше ще одна сім'я взяла.
Так приехали в сельсовет оформлять, они не знают, как бланки.
Не побоялася.
В районе тоже так, чтобы опекунов не дуже много было.
Мгм. Ні, в районі там брав, но це в районі надо это. М.
Это же вот вас брали, да, там уже.
Быстро, от Ніну і Віку.
А по отчеству как?
Кого?
Инна Николаевна?
Ніколаївна.
А, то я Инна, Инна.
Іночка, да, ми з нею так, вона така вообще, з- така людина, просто золота.
Все, шукайте машину, все, завтра едем забирать, все.
Завтра їде, я кажу, <laughs> все, кажу, бігом, бігом, ото одежу бігом купили, поїхали, все покупляли. М, Щоб діти, ну, свою одежу ж не там брати, не, не это. Да, такі, такі, помню, ой, у Ніни, Ніни ще поро такий волос.
И одним махом. Так, все, едем это самое, не домой, а все, едем сейчас сразу в Михайловку, оформляем.
Сразу.
И вот по кругу дети уставшие, ну, все равно покатались.
Їду, щось Віка ета, щось Віка питає. От Ніна рядом теж сидить, так ото що це. Що, тут десь, да? Де? Отут?
М.
Отут, да, було. От, господи, що за... Ага, і это. І чуть так вспомнилось, да, щось. <laughs> А, це ж ми заказали за добрі діла. І ото й все, і дівчата як нам позвонили сразу. Надя, є дві дівчатки, Андрій був у Лариси. О, я їй кажу, я секунди не думала. Я завтра заб... я завтра приїду, кажу. Вона каже, та підожди, каже. <laughs> Я кажу, ми не туди ще ні, каже, до нас.
Ще, ще медкомиссию вся эта.
До нас, каже, приїдете, каже, ну подивитесь, ну, фотографії є і все. Я вже жду того Андрія, та коли ж ти вже прийдеш, а й мене, я, я не знаю, що з собою робити. Така ж новость, це ж взагалі просто, кажу, господі, ну нам повезло, предложили. От у нас же ж були Аня, Міша ж, да, оце ж нам предложили, все, кажу, даже, а тут думаю, ну ти представь, якщо б я отказалась би, да?
Так и.
Сказала, та ні, та я не знаю, та важко там, а не знаю, вже ді- дівчатка ж е, такі вже, ну, не маленькі, да? І оце ж думаю, як ми, а тоді думаю, да не дай Бог отказалася. Я б всю жизнь себе так би теж думала, як за того хлопчика світленький, що це, да, що мене взяли. І думаю, от як у них судьба сложилася, взяли їх, не взяли в сім'ю, чи де вони є оце. Я така, ні, навіть не задумувалася. І
Да ты еще меньше Игоря, наверное, была, да? Чи не?
вісім год.
Не, ростом.
А, ростом.
Э, Не дуже они
Да, ні, Ніна така була височенька. Ігор маленький.
своим же ж не сказали. Ой, приехали со школы, а тут <laughs> такая у них встреча была.
Дивляться так. <laughs> Міша з Санєю, ж і дівчата вже знайомилися. А я ми ж див, наблюдали, як ж вони будуть себе вести і все. Ну не дрались, да, так перше так время так. То було таке між ними, ми не бачили, не знаю.
<chuckles> Перше время, да. <laughs>
Я, вони нам нічого не розказували, нічого не це. А так от все. А тоді якось е, там Міша там і за, за Ніну, з Ніною там взагалі він за Ніну, там, потім з Вікою, це так от. е, Аня то Аня у нас і з тими, і з тим, ну так вона. І та, ти що, так було. Нічого, дівчата, от е, діти, да, як кажуть, от, от Ніна, Віка, рідні сестрички, да, от Міша Саню ні, і все одно як от, ну, сестри, сестри і брат, і все. А що робити? У нас, да, Міша дуже хотів братика, дуже, як він просив, як він просив, кажу, боже, Міша, ні, не хочу поки, дивіться, давай, кажу, помаленьку треба на ноги ставити вас, це, ж- це важко, це не то, що там отак по щучому веленню завтра е, у вас так буде. Ні. І отак пройшло, бачите, жизнь так прокрутила. І все. І от вам Ігорьок прийшов до нас. Світленький хлопчик, якого я раніше тут ж кажу, що всю жизнь д- за цього світленького хлопчика думаю.
Да сейчас уже сколько ему, двадцать два где-то.
Да, і цей виріс хлопчик, теж не знаю, яка у нього судьба, що там з ним, і що.
Уже.
Та ні, ми взяли його ж, ми, я думаю, взяли. Він з сім'ї такий теж. І тепер і в нас все одно є світленькі хлопчики. І росте потихеньку, нічого, все буде добре. А людей, я ж кажу, як хто може хоче, я ж кажу, не треба ніколи боятися нікого. І не слухайте людей, не слухайте.
Да, бумажной работы полно.
Ні, зараз, да, зараз дуже важко. Раніше не так було, якось не знаю. А зараз, ну, важкувато. Треба пройти і курси ці тепер, і проходить усе. І, е, да, і комісія, і е, доходи оці, пай, якщо є, да.
И много детей за границу вывезли. Сейчас, сейчас что в Украине осталось, то выбирать с этих приходится.
М, Да, так що нічого, і це ж, це ж діти.
И вот этот Ахметова, как ее, сайт этот, давно не обновлялся. Заходишь, вроде дитё есть, бах, его уже нету и такое.
Угу. Mm.
Хотя, да, моя одноклассница приехала, мы денег детей взяли, у нее свой сын был, приехала, вот Инна, Надя, как <laughs> это?
Mm.
Мы тут посидели, через это сайт тут нашла Таню, а, приезжала до нас <laughs> с подарками, да, вот это.
І от дівчина вже виросла теж. Угу. Ну, нічого, я ж кажу, не бійтеся, як хто хоче. Зараз війна, зараз важко. Ну, як кажуть, трудності вони завжди були, є і будуть.
М.
Е, кажуть, в будь-яке время. Це ж діти.
Вот же сидим, ждем, когда придет, скажи, я пальцы побил.
Якщо є, пішов стукать щось уже, да. Ну, хай, хай він, е, це- хай все на собі, я кажу.
Не-не.
Ні, не треба, звісно, щоб він стукав собі там по пальцям. Та это.
У нас медработник свой.
Мгм.
Что, зелен-, зеленки жалко, что ли?
І отак діти вже виросли у нас скільки, бачите?
Виросли вже, невести такі, красавиці поставали.
Школу уже позаканчивали все уже.
І нічого якось. І ми і шутимо, ми і на, як на одній волні і балакаємо, да? І балакаємо, і нема такого у нас щось там десь. Та ти що там, там, і що, що там. Та. Все у нас якось. Ну, так просто, знаєте, треба не забувати, що ви такими самі, самі були оце. Тільки у нас не було, звісно, цих е, телефонів, що і не, это, це ось телефонів, телефонів. В телефоні буває телефоні. Ну, у нас такого нема прям, що прям цілими днями, ну, все одно. Так що так. Отож я так завелися, що добрі діла. Так що на цьому світі треба робити більше добрих діл. Я ж кажу, я,
Кофе
Да
як
допивай, Ля.
и одежу хай идет вешать.
е, батюшка тоді казав, да, що то ж, е, це ви така не представляєте, що ви зробили. У вас не один Бог уже прийшов у ваш дом.
Так, давай.
А у нас і п'ятий красавець.
Как коробки еще рекламировать?
Красиві, да, у нас діти? Та всі діти красиві, усі, усі.
Да. А ты про коробки почула?
Да. Я ще кофе півчашки. Та ти, ти своїм ля-ля-ля-ля, оце я не знаю.
О.
То тут убери йому, то там убери йому. І оце тлікаєш мене вічно. От бачите, які круасани?
М. Ще два дня будуть їсти.
М. Ні, вони вкусні, Віка, бери.
Та ну, добре, сладке дуже.
М. Ти не Ігор завів щось.
Дядя Вася.
Синок, а ти ще пальці не повита. Бо папа па- каже, пальці поки собі не покалічить.
Та ні. Папулечка, мої поки що досягнення. Два моторчика. Оце те, що цей диск і екран.
Це нашли девайс, і він. Та екран там нічого хорошого.
Екран, то можна до чогось попробувати підключити проводочки.
Та, уже все растращил.
Не екран.
Ага.
Не, ну хоча таке собі.
Нет, чтоб отвертку взять.
Ні. Хоча дивись, все.
Да все он там. Экран це просто там пленочка и все такое. Платка небольшая.
Перше тут за цю фігню і платку, чого я, я хотів до тебе піти. Можна взяти твій наборчик наново?
Так, а где ты там? Там не подходит.
А в школу, ете, ти в кросовках будеш чи, може, туфельки обуєш у понеділок?
Е, не надо, в кроссовках.
А що, не хочеш?
Не по понятиям, скажи. Так, вот это точно сейчас пальцы. Так, давай.
Та гляньте, що в мене є. Це я всі коробки свої повиносила показати вам. А, значить, це сама така маленька. Це в мене такі дві штучки, по-моєму, осталося. Це сюди тюльпани можна теж.
Сюди можна такі височенькі цвіти. І піон можна, і та розочку можна теж так от. Гортензію. Можна одну гортензію здорову, знаєте, і потім тюльпанчики вставити. Так от. Така от коробочка. Я не знаю, скільки штук в мене де що поставалося. От. Ну, це на рулети. Так. Це теж така ось. Чуть, чуть менше за цю, більше за цю. Взагалі, я ж кажу, різні коробки. Така ось очки коробочка. Така. Така висока. Височенька. От. Так. Така ось. Мені в основному зараз отакі заказують коробки. І отака здорова. Мені оце зефір, завітки треба в здорову коробку оце помістити. Сказали, вони одинакові розміром, тільки це коричнева така, а це ось біленька. Завітки сюди мені треба буде. Саму здорову. Отак от. Так що і заказали мені коробочку середню між здоровою і этой, значить, оцю брати. Надо мені буде квіти робити. Оцю така не дуже здорова і не, і не маленька. Середню сказали. Це така. Сказала, вообще ж кажу, між цією і цією треба вибрати якусь. Значить, це оця середня буде. Коробочка така невеличка. Так от, трояндочки будуть. Все, оце такі, от такі коробки є. А, тільки по скільки, ну тут виписували. Цих, наверное, скільки, п'ять чи десять таких. Такі ще є. Ну, таких мало. Таких мало. Надо подивитися. Ну, так можна, я ж кажу. Я гляну, мені треба такі дві коробочки на подаруночки зробити. Якщо є ще одна, це буде добре. Хочу зробити, мені треба. Отак от. О. Скільки стоїть, дівчатки? Я вже не, там ми відео виставляли. А, і розміри теж саме, і все. Де виписували теж. Коробки, воно різні, там печатайте собі, виписати коробки там на зефір. Ні, та воно висвічується, вибиває у вас там, і ви вибираєте по цінам, дивитесь, то, що ми теж дивились, там підходить, там не підходить і все остальне. Так що якось так. Ну, розміри, бачите, всі, всі різні. Так, я зараз цю коробочку відставляю, щоб мені потім не это.
Дальше надо буде. Все. Муха прилетіла. Сейчас буду її вбирати. Так от. Сьогодні Андрій вспомнив, чи Лариса сказала праздник.
Не, я сам знал. Я просто до обеда, я ж ее поздравил, она каже, ничего себе, сколько праздников.
А.
Говорю, а у нас впустую. Надя борщ собралась, и такой праздник большой. День українського борщу сьогодні.
Завтра догонимо, і сало копчене поріжемо, з морозилки достанемо, і борща наваримо, і що ще який?
День шоколаду.
Шоколаду, нема шоколаду, не будемо їсти.
День перукаря.
Перукар завтра буду тебе підстригати.
А она не хоче виставлятися. День этого самого физкультурника.
О, це хто
Сейчас, сейчас мы пойдем отмечать.
да, підемо відмічати, і хто фізкуль- фізкультуру веде. Дай Бог вам здоров'я, сил, терпіння з дітками. І щоб все було у вас добре. Так, тут в мене ще є.
И да, день міста Дніпра. А сегодня тринадцатое?
Да? Да.
О, так и Никола Миколаева тоже сегодня.
Прокинулась, минула лиш година, і очі небо враз.
Ну, всегда тоже. Да праздников целая куча. Так, что куда?
Це для плову. Куркума і коріандр. Е, Морковку зараз натру, м'ясо помила, порізала, е, тут с- этот, стегно. Оце, оце таке м'ясо порізати, колбасу зробити. Я хочу це ще пар- два кілограма купити цього е, стегно.
С косточками.
Е, Этот, опять шкурочку отак на низ зробимо. І, это, і хочу і свинину кусочок взяти, е, десь, или ошийок десь кусочок такий, щоб, знаєте, вот это. І мелко-мелко нарізати. Це крупніше нарізати, а то мелко. Тоже тож сделать э, желатин туда добавить, ну, специи всі это. І закрутим колбасу зробимо домашню. Я з вами зроблю. Буду робити і покажу вам. Дуже вкусно. Чесничка сюди побільше, ну, колбасу, перчика молотого і все. В общем, зробимо. Е, значить, зараз я це приготовлю все. Ми підемо з Андрієм фізкультуру, бо сьогодні праздник, займатися. І это.
Возьмем с собой на пикник шоколада борща, ножницы <laughs> и будем отмечать там все.
Да. І это. Не перебивай.
Мысли уходят, да?
Привіт.
Ну куди, куди ти вже мастиришся? Це все вже.
Він вже теж знає. Це Надя як сіла, то вже балакать буде. Ні, не буду вас задержувати. І это. А що я хотіла сказати?
Завтра будем делать.
Борщ будемо робити.
Да и колбасу крутить.
Колбасу будемо кру... А, Ніна хотіла ще. е, У нас кисляк остався домашній. <clears throat> Десь грам сімсот там осталося. І это, прокисло вже молочко. І Ніна каже, якісь чи пряники, чи щось зробити. Кажу, візьми рецепт, пошукай десь якісь печення чи пряники якісь зроби на одну порцію, та й хватить. А желтки я, наверное, завтра хочу борща зварити, киш... е, борща зварити завтра хочу і лапшу буду катати. Ну, отдыхать буду, в общем. І это.
Я только что кышнул.
Що?
Еще не напухло. Оса за палец. Села на этот шорты, я ее согнать, она мне за палец. Пусть.
Та хай напухне вже скоріше.
А я ос не пухну.
Ні?
Не, бджолы так, так больно за это.
Та хай би десять штук прилетіло, щоб напухло.
Я ей сказал, какая она, какая она нехорошая.
Щоб менше руками махав ото. Нельзя так казати. Вона хороша дівчинка.
А.
Правильно, що укусила тебе. За носяку треба було, щоб отаке було.
Все, пошли давай. Тут еще полчаса ждать, пока ты...
А і завтра мені треба собрати коробку, бо післязавтра треба відправляти мені зефір. Все, зараз я натру, дітям приготовлю все, вони хай тут вже самі. Приправу наготовила яку. Чесночок, як захочуть в кінці вони. Ну, вони показувати не будуть, що воно тут показувати і рис з м'ясом, з приправками любимі.
Да ж...
Ваші беріть приправи, які ви хочете. <clears throat> І все. А, завтра ще я хочу зробити салат з е, синенькими. То такий добрий, да, зробити треба буде обов'язково. Це Андрій вже починає.
Да я ж...
Уже показує ці знаки.
Так время ты смотришь, уже четвертый час.
І що, хоч і в шесть.
Нам, нам полтора часа идти.
І хай, і хай. Куди спішиш, ти подиви на нього. Я ще поки не натру, нікуди не піду.
А.
От тому що я сказала, що должна зробити. Все. Все, мои хорошие, всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
Да, святкуйте.